Вітаю, друзі, двадцять п'яте квітня. десять років Національному антикорупційному бюро України. десять років НАБУ. А точніше, десять років НАЄБУ. Як в Україні провалився антикорупційний проект Сполучених Штатів Америки? В квітні дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилось рівно десять років створенню Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Двох відомств, які за ідеєю повинні були очолити боротьбу з корупцією в Україні. Подіям, а й у тому, що підсумки десятирічної діяльності антикорупціонерів успішними назвати важко. Не просто важко назвати успішними, а просто провал, тотальна недовіра з боку людей і так далі. Хоча десять років тому поява цих структур підносилась, продавалась нам, українцям, як прорив в боротьбі з корупцією, процес, процесом цим займались країни Заходу на чолі з США, які обґрунтовували створення окремої вертикалі антикорупційних органів необхідністю зробити їх максимально незалежними від впливу влади. Безпосередньо за роботу НАБУ і САП відповідали тодішній заступник посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джордж Кент і співробітник посольства Крістофер Сміт. На роботу НАБУ та САП, а також створеного пізніше Вищого антикорупційного суду, протягом десяти років США та інші країни виділили сотні мільйонів доларів, у тому числі по лінії ю ес ай ді. І через десять років можна сказати, що обидві два завдання, і боротьба з корупцією, і створення важеля впливу, виявились фактично проваленими. У дві тисячі двадцять четвертому році Національне агентство по боротьбі з корупцією провело дослідження, яке показало, що шістдесят дев'ять і один відсоток опитаних українців відзначають зростання рівня корупції в Україні.
сімдесят дев'ять і чотири відсотка населення та сімдесят шість відсотків представників бізнесу вважають корупцію однією з найсерйозніших проблем України, яка поступається виключно війні. Що стосується перетворення НАБУ та САП на інструмент контролю за українською елітою, то й тут із самого початку все пішло не за планом. Особливо після того, як батьки-засновники та куратори НАБУ та САП з Демпартії США втратили владу в Вашингтоні та президентом став гранично ворожий до цього середовища Дональд Трамп. Вплив влади на антикорупційну вертикаль різко посилився. І тепер вона все більше використовується Банковою для боротьби з е, позасистемною, тобто непідконтрольною Офісу президента корупцією, наприклад, у сфері місцевого самоврядування. Колишній міністр Резніков опинився поза підозрою. Про те, що ефективність діяльності НАБУ викликає все більше і більше питань, пишуть вже навіть і самі антикорупційні активісти, які отримували баблішко з тієї ж каси. Чи намагатиметься Трамп перезавантажити антикорупційні структури в Україні в своїх інтересах, поки що невідомо. Це для нього зараз явно не сама і далеко не пріоритетна тема. Але поки що вся десятирічна історія роботи антикорупційної вертикалі – це скоріше приклад провалу, а не успіху. Свідченням цього є скандали, які супроводжували роботу НАБУ та САП всі ці довгі десять років. Голову НАБУ офіційно визнано корупціонером. В дві тисячі дев'ятнадцятому році директора НАБУ Артема Ситника було визнано судом винним в адміністративному правопорушенні за відпочинок за рахунок приватної особи та внесено до реєстру корупціонерів. Він намагався оскаржити рішення, але безуспішно, і при цьому залишався на посаді директора НАБУ до закінчення терміну своїх повноважень.
НАБУ та чорна бухгалтерія партії регіонів. У дві тисячі шістнадцятому році НАБУ легалізувала скандал проти соратника Дональда Трампа Пола Манафорта у зв'язку з чорною бухгалтерією партії регіонів. Трампа в ході передвиборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року, як я вже розповідав не раз, за поширеною версією, розкруткою справи силами НАБУ займалось посольство США. Прослуховування Холодницького через акваріум. В дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що кабінет голови САП Назара Холодницького було встановлено прослуховування, заховане в акваріумі. Записи вказували на численні порушення, включаючи зливи інформації фігурантам розслідувань. Труханов заявив про здирництво хабара керівниками НАБУ. Осінню минулого року особисто я оприлюднив свідчення міського голови Одеси Геннадія Труханова, який заявив, що в дві тисячі сімнадцятому році йому пропонували вирішити проблеми з НАБУ за півмільйона доларів. Грузинського екс-міністра юстиції, який зараз відповідає за питання екстрадиції в Офісі генпрокурора <clears throat> Адеїшвілі, Труханов у свідченнях заявив, що Адеїшвілі йому прямо сказав, що проблеми можна розв'язати через ухвалу про розкрадання бюджетних коштів на купівлю будівлі заводу «Краян». Даєш хабар і тебе не притягують. Труханов відмовився. Його продовжили переслідувати. Нічна зустріч Ситника з Порошенком та Грановським. Журналісти зафіксували, як у квітні дві тисячі вісімнадцятого року Артем Ситник вночі відвідав резиденцію Петра Порошенка в Козині, де також був згаданий вище народний депутат Олександр Грановський. Відставка Калужинського за злив справи проти Коломойського. Давній друг Ситника та один із ключових людей в НАБУ, начальник головного управління детективів Андрій Калужинський минулого року залишив бюро після скандалу. Керівництво НАБУ звинуватило Калужинського в тому, що він покривав бізнесмена Ігоря Коломойського і діяв у його інтересах, відтягуючи до останнього вручення підозри олігарху, інформував його, підігрував усіма способами, але на публіку скандал вирішили не виносити. Домовились. Звільнення Углави. дві тисячі двадцять четвертий рік першого заступника директора НАБУ та одного з ідеологів створення бюро Гіо, Гізо Углава було усунено з посади після звинувачень у зливі інформації фігурантам кримінальної справи. Ну і нарешті свіжак. Детективи НАБУ масово декларують мільйони доларів у криптовалюті. З останніх скандалів розслідування українських новин про те, як співробітники НАБУ легалізують корупційні гроші через криптовалюти, декларуючи її придбання на мільйони-мільйони доларів. Із двадцяти трьох декларацій співробітників НАБУ, чия офіційна зарплата від ста тисяч гривень на місяць, із згадкою криптовалюти, які знайшли журналісти, в п'ятнадцяти були вказані недостовірні чи фейкові дані. Циркуляція криптовалюти з закладом і виведенням мільйонів на гаманці детективів свідчить про можливу схему легалізації корупційних грошей. Схема може виглядати, наприклад, так. На гаманці детективів надходять кошти. Детективу дають хабар технічно, а завдяки постійним коливанням курсу криптовалюти набушник завжди може пояснити, що ці мільйони – це його скромна зарплата, яку він вклав в крипту та вивів, коли та злетіла до небес. Про це йдеться в розслідуванні. От таких органів натворили. Органів, які мали здійснювати зовнішнє, зовнішнє керування, зовнішнє управління елітами, а з корупцією, а навіщо з нею боротись? Фото полювання. Хоп. Піймали корупціонера, пофоткались, диван бабла, познімали, показали, показали статуетки, показали золото, показали картки якісь, телефони, бабло, все. Хоп. Через місяць на свободі.
У мене просте питання. Чи потрібна Україні інституція, яка працює в інтересах іноземної держави, ще й абсолютно не бореться з тим, для чого була створена, з корупцією? Друзі, напишіть в коментарях, чи не настав час ліквідувати оці всі НАБУ, САП, НАЗК, ВАКС, а мільйони баксів, які на них витрачались, направити на Збройні сили, направити на інші правоохоронні органи, які набагато ефективніше борються з злочинністю. Як думаєте, пишіть в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.